Задано сферу з площею поверхні шістдесят чотири пі сантиметрів квадратних і правильну трикутну призму, радіус кола, уписаного в основу призми, дорівнює радіусу сфери, а висота призми дорівнює стороні її основи. Визначте об'єм призми. Потрібно визначити об'єм призми, одразу запишемо формулу для знаходження об'єму призми. Отже, об'єм призми дорівнює площа основи помножена на висоту. Відомо, що площа поверхні сфери дорівнює шістдесят чотири пі сантиметрів квадратних. Давайте це використаємо. Задано сферу з площею поверхні шістдесят чотири пі. І так, площа сфери обчислюється за формулою чотири пі ер квадрат, і це дорівнює шістдесят чотири пі. На пі скоротимо, поділимо на чотири, отримаємо r квадрат дорівнює шістнадцять, звідси радіус дорівнює чотири. Побудуємо правильну трикутну призму. Правильна трикутна призма, отже, в її основі знаходиться правильний трикутник. Правильний трикутник – це рівносторонній трикутник. Так, швиденько побудували трикутну призму. Радіус кола, вписаного в основу призми, дорівнює радіусу сфери. Отже, радіус, тут навіть краще, давайте побудуємо основу окремо. Так, ну, нехай радіус дорівнює радіусу сфери, тобто радіус знайшли чотири. Коло вписане, дотикається до всіх сторін. Висота призми дорівнює стороні її основи. Отже, висота призми, ось висота, дорівнює стороні основи. В основі правильний трикутник, всі сторони рівні. Давайте сторону позначимо через х, радіус вписаного кола чотири, це теж радіус чотири. Трикутник А, Б, С, К. Б К – це висота медіана і бісектриса. Медіани у рівносторонньому трикутнику перетинаються в одній точці і точкою перетину діляться у відношенні два до одного, рахуючи від вершини. Отже, Б О відноситься до О К як два до одного. Оскільки О К дорівнює чотирьом, то Б О складається з двох таких частинок, і тут буде два рази по чотири – вісім, а звідси Б К буде дорівнювати три такі частинки, три частинки по чотири, три на чотири буде дванадцять. Трикутник рівносторонній, отже, всі кути по шістдесят градусів. Сума кутів будь-якого трикутника сто вісімдесят, у рівносторонньому всі кути рівні. Отже, сто вісімдесят ділимо на три, буде шістдесят градусів.
Розглянемо прямокутний трикутник А Б К. В ньому відомий катет Б К і відома, відомий кут шістдесят градусів. Звідси ми можемо знайти А Б. А Б – це гіпотенуза. Якщо ми беремо кут шістдесят градусів, то катет Б К – це протилежне. Відношення протилежного катета до гіпотенузи – це синус. Отже, синус шістдесят градусів дорівнює відношенню Б К до А Б. Синус шістдесят градусів є в довідкових матеріалах. Це корінь з трьох поділити на два, Б К знайшли дванадцять, ділимо на А Б, А Б знаходимо. Добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх, А Б помножити на корінь з трьох дорівнює дванадцять, що множиться на два. А Б дорівнює. Ділимо ліву і праву частину на корінь з трьох. дванадцять помножити на два – це двадцять чотири, ділимо на корінь з трьох. Домножаємо на корінь з трьох, щоб позбутися ірраціональності в знаменнику дробу. Корінь з трьох на корінь з трьох буде три. На три скорочуємо, отримаємо вісім коренів з трьох. Отже, ми знайшли, що сторона вісім коренів з трьох, х дорівнює вісім коренів з трьох. Сказано, що висота призми дорівнює стороні її основи. Отже, висота буде вісім коренів з трьох. Висоту ми знайшли. Залишається знайти площу основи. Площу основи ми можемо знайти за формулою так, одна друга помножити, є в довідкових матеріалах, А на Б на синус гамма. Оскільки в нас рівносторонній трикутник, всі сторони рівні, отже вісім коренів з трьох множимо на вісім коренів з трьох, рівносторонній трикутник, отже, кути ми знайшли, сказали по шістдесят градусів, на синус шістдесят дорівнює одна друга помножити вісім на вісім – шістдесят чотири, корінь з трьох на корінь з трьох буде три, синус шістдесят градусів вже сьогодні використовували, це корінь з трьох на два. шістдесят чотири і два на два скорочуємо один, тридцять два, тридцять два і два скорочуємо на два, буде шістнадцять. Залишається шістнадцять, шістнадцять помножити на трійку. шістнадцять на три – сорок вісім коренів з трьох. Підставляємо і знаходимо об'єм. Площа сорок вісім коренів з трьох помножити на висоту вісім корінь з трьох. сорок вісім помножити на вісім, корінь з трьох на корінь з трьох – це буде три.
Помножимо сорок вісім на три. вісім на три – двадцять чотири, сорок на три – сто двадцять, разом сто сорок чотири. І сто сорок чотири ми множимо на вісім. Ну, починаємо тут або в стовпчик. чотири на вісім – тридцять два, два пишемо, три пам'ятаємо, чотири на вісім – тридцять два і три пам'ятали, тридцять п'ять, п'ять пишемо, три пам'ятаємо, один на вісім – вісім і пам'ятали три, одинадцять. Отже, тисяча сто п'ятдесят два, відповідь тисяча сто п'ятдесят два.